Перша властивість кореня n-го степеня. Корінь степеня два ка плюс один з а в степені два ка плюс один дорівнює а. Корінь парного степеня два ка з а в степені два ка дорівнює модулю а. В оцих усіх випадках а будь-яке дійсне число, а належить r, а k натуральне число, k належить n, натуральним, множині натуральних чисел. Запишіть це обов'язково. Наступна властивість кореня n-го степеня. Тільки е, зверніть увагу на те, що спочатку е, виконується умова. Якщо А більше або дорівнює нулю, Б більше або дорівнює нулю, тоді виконується ось така рівність. Да, і показник n, звісно, більше одиниці, ну, це е, n натуральне число. То тоді корінь n-го степеня з добутку А помножене на Б буде дорівнювати добутку коренів n-го степеня з А і кореня n-го степеня з Б. Умова, що А і Б підкореневі вирази невід'ємні. Ця умова обов'язкова. Далі, третя властивість, це друга, третя. Якщо А більше або дорівнює нулю, Б більше нуля, показник n є натуральним числом і більше одиниці, то обов'язково слова «якщо» і «то» виділіть. Якщо виконується ось ця умова, то тоді виконується рівність. Корінь n-го степеня з дробу а поділити на b дорівнює корінь n-го степеня з а поділити на корінь n-го степеня з b. Так, наступна властивість. Якщо, це вже п'ята, здається, так? Якщо а більше нуля, n і k, показники n і k натуральні числа, і n, показник кореня, більше одиниці, то тоді корінь n-го степеня з а в степені k дорівнює корінь n-го степеня з а в степені k. Оцей показник k можна занести під, ну, записується, не занести, а записати під знаком кореня. За умови, що а більше або дорівнює нуля. Так, подивіться, ну, давайте доведення розглянемо хоча б цієї властивості. Корінь n-го степеня з А в степені К. Що це означає? Це значить, що корінь n-го степеня з А ми множимо, і таких множників буде К штук, скажімо так, К множників. Скористуємося властивістю кореня, що корінь n-го степеня з А помножити на корінь n-го степеня з Б, це дорівнює кореню з добутку А Б, так, корінь n-го степеня з А Б. Так, заносимо, записуємо цей добуток як корінь з добутку К множників, кожен з яких дорівнює А, і тоді корінь n-го степеня, це все буде дорівнювати кореню n-го степеня з А в степені К. Далі, шосте. Шоста властивість. Корінь із кореня. І, до речі, кожна властивість має назву корінь із частки, степінь кореня. Прочитайте і е, вивчіть, як називається. Що ми робимо? Дана дія. Ми шукаємо, ось, наприклад, корінь n-го степеня з А в степені К. Ми шукаємо степінь кореня. Зараз ми шукаємо корінь із кореня. Значить, якщо А більше або дорівнює нулю, N і K натуральні числа і обидва показники більше одиниці, n більше одиниці, k більше одиниці, то тоді, якщо ці всі умови виконуються, то тоді корінь n-го степеня з кореня степеня k з числа а дорівнює корінь із А, корінь в степені якого n помножити на k, кореня з а. Тобто, наприклад, корінь квадратний з кореня, давайте так, корінь третього степеня з кореня з двох, це буде дорівнювати корінь три множимо на два, корінь шостого степеня з двох. Так, далі йдемо.
Теорема про корінь із степеня, ще одна, друга теорема. Якщо е, А більше або дорівнює нуля, тобто невід'ємне, знову показники степенів кореня, натуральні числа, n більше одиниці, то тоді корінь степеня ен ка з а в степені k дорівнює корінь степеня n степеня з а. Що це значить? Напри-, зараз ми розглянемо приклади. Ну, наприклад, так. Щі-, корінь шостого степеня з двадцяти семи. двадцять сім можна написати як е, три в кубі, так? три в кубі. І тепер е, ми маємо шість і три можна поділити на три. Маємо корінь другого степеня з трьох. Ще раз, бачите, К, показник, показник скоротили на К. В К раз. От. І маємо корінь n степеня з А. Якщо К дорівнює більше одиниці, то тоді, давайте розглянемо доведення. Якщо К більше одиниці, то тоді що ми будемо мати? Корінь степеня ен ка з А в степені К можна скористуватися попередньою властивістю і записати, що корінь n степеня ми помножили на, ну, n помножити на k, це буде корінь з кореня. Корінь n степеня з кореня степеня k з а в степені k. Оці, ну, грубо говорячи, k і k скоротяться і разом з коренем зникнуть. Корінь степеня k з а в степені k дорівнює а. Так? І тоді залишається корінь n степеня з а. Якщо k буде дорівнювати одиниці, то, звісно, там, ну, на, це не вплине на наш вираз ніяк. Розглянемо декілька прикладів і буде більш зрозуміло, про що йде мова. Будь ласка, в мене до вас прохання. Усі ці властивості кореня випишіть на окремий листочок і майте цей листочок перед собою. І е, групу, не знаю, чи скинула я чи ні, перевіримо. Квадрати, куби, П'ятий, шостий степінь деяких чисел, цю таблицю треба теж мати перед собою і знати ці значення. Будемо ними користуватися на кожному уроці. І тепер переходимо до розв'язування завдань. Знайти значення виразу. Тільки оце ми розглянемо зараз, і я вас вже відпущу. Зовсім ви будете від математики вільні аж на цілий тиждень практично. Значить, подивіться, знайдіть значення виразу. Корінь четвертого степеня із мінус сім цілих три десятих в четвертому степені. Степ, показники парні, показник степень е, того кореня парний. Тому опускаємо знак кореня і показники, записуємо, що це дорівнює модулю мінус сім цілих три десятих, ну, а модуль – це відстань від нуля до точки, яка зображує дане число. Значить, знак модуля опускаємо і записуємо, що це число сім цілих три десятих. Далі, корінь шостого степеня з однієї цілої двох десятих в дванадцятому степені. Користуємося властивістю е, корінь степеня ен ка з а в степені к. Можна скорочувати показники, да? шість і дванадцять скорочуємо на шість, і корінь зникне, і залишається, ну як, корінь опускаємо, і залишається одна ціла дві десятих в квадраті. Підносимо до квадрата. Маємо число сто сорок чотири. Третій приклад. Корінь п'ятого степеня з шістнадцяти помножити на корінь п'ятого степеня з двох. Заміняємо на корінь з добутку і виконуємо обчислення. Це так само з дробом поступа, ну, робимо. Частку коренів заміняємо коренем з дробу. І знаходимо значення, скорочуємо дріб, залишається корінь третього степеня з восьми ста двадцяти п'яти, корінь третього степеня з восьми це два, а корінь третього степеня із ста двадцяти п'яти це п'ять. Все, на цьому пояснення закінчено, запишіть домашнє завдання.